Що ви хотіли?
Хотели что сказать?
Конечно, хочу. І готова.
Що ви хотіли озвучити? Що ви хотіли озвучити?
Про те, що Конституцію сьогодні міняли, і це є первинним е, в якості е, перерви.
Не питання, ну так, давайте організовувати мітинг. Давайте, які громадські організації, скільки людей підводять, що від нас, від підприємців треба.
А
Ми можемо допомогти матеріально, бо ми, підприємці, заробляємо гроші. Що саме від нас хочете? Чи ми хочете, щоб ви, ми за всю Україну стали і тут рвали на німецький хрест собі рубашку?
зараз треба, щоб люди знали, що в основ... вони не знають, що робити.
А ви знаєте, що сьогодні три рази давали слово за Конституцію, виступали мітинг.
Вас затягнуть за позі...
От ви прийшли пізніше, три рази там був маленький мітинг, і люди три рази брали.
Так це я до вас підходила, і ніхто не підходив.
Ні, до вас приходив парні, які роздавали за Конституцію. До вас. Перший раз в одинадцятій годині, потім ще два рази виступали.
Я зрозуміла.
От є людина, що теж за Конституцію читає. От вони, от всі жовті книжечки роздавали.
Я так дивлюсь, що ви в курсі те, що Конституцію міняли.
Я все знаю.
І про це людям не розказуєте.
Я все знаю.
Я коли там зупинила людей, які стояли тут біля вас, вони отакі очі, вони розуміють, що скривають основну інформацію, що закон оцей п'ятнадцять п'ятдесят вісім, що це муль, мильна бульбашка, порівняно з тим, що сьогодні мінялась Конституція. І віддавали схід.
Дело не в этом. Закон пятнадцать пятьдесят
І...
Сьогодні.
один, они стоят уже третий день. Это поэтому мы объединяем все акции, все выходят на сцену.
Вот, вот. Во-первых, пятнадцать пятьдесят восемь не наш закон, во-первых. Сегодня тут було п'ять акцій. п'ять. Одна з них була за Конституцію.
И мы всем даем слово.
Ну, от в даному випадку мені не дали,
Сцена наша.
А?
не дали мені, мені зараз не дали.
Чекайте вам.
Нет, ну так мы дадим, причем вот, пожалуйста.
По вопросам.
Каждый выходит, вот, пожалуйста.
Шановні колеги, я хотів би, увага, хтось всі тут були присутні, думаю, правоохоронці не будуть нам збрехати. Сьогодні виступали зі сцени щодо Конституції. Нагадайте мені.
Щодо правок, щодо процедури правок.
Виступали? Зараз ми давали всім слово, хто до нас просився.
Ні-ні-ні.
От зараз підійшла жінка, вона ще хоче щось донести. Будь ласка, уважно послухайте. У нас вільний мікрофон. Ми даємо можливість виступати всім. Хоча підприємці за власний рахунок поставили цю сцену, звук, забезпечили як могли технічно.
Ми, ми за власний...
За власний рахунок.
Ми теж за власний рахунок.
Сцену.
Працюю, так? Доброго дня, шановні громадяни. Я прошу вашу одну хвилиночку увагу. Я спостерігаю за вашими, за вашими протестами. Я громадський діяч, вчитель, викладач суспільних наук, основ держави і права е, Плотнікова Інна. Являюсь головою громадської організації «Самоврядна громада». Справа в тому, що ви тут всі знаходитесь кожен своєю проблемою. Але у нас є одна основна проблема, і я вам відкрию деяку невелику таємницю. Допоки ми тут з вами мітингували, кожний за своє, хто за кредитний, хто за фінансовий майдан, хтось прийшов за землю. А в цей час під цими стінами, за присутності американських гостей, Міжнародного валютного фонду, Зламали рішення наших депутатів, тобто депутати підтримали зміни до Конституції. Прийняття Конституційної комісії, яка буде проводитись в подальшому по заміні нашого конституційного устрою, веде до того, що ці ваші закони, і наші в тому числі, числі являються абсолютно мильною бульбашкою в порівнянні з тією трагедією, яка сьогодні була прийнята в Верховній Раді. Значить, ви зараз розійдетесь ні з чим. І ми можемо тут бастувати і страйкувати величезну кількість часу. Але в цей час Україна знищується в адміністративно-територіальному устрою. Донецьк і Луганськ отримує окремий статус існування. Це йде до того, що Україна перетворюється в федеративну республіку. Як вони цього б не намагалися прикрити. Далі, ви кожен з своїх місць, я не знаю, з якої, з якого міста тут переважна більшість, але в адміністративно-територіальних одиницях, в селах, маленькі села будуть вимушені об'єднуватись з великими селами, і в результаті ми втратимо оті можливості впливати на наш видобуток наших природних копалин і всього іншого. Розумієте, у нас, нас ліквідують від нас землю, повітря і все інше. Зараз наше завдання наступне. Після всіх мітингів я вам пропоную по всій Україні, ми теж працюємо за власний рахунок. Я як викладач іду на вулиці і розказую людям права. Починайте читати, ваші питання вирішаться в межах п'яти статей Конституції. Те, що ви мітингуєте за сьому статтю закону, там іще чогось, привертайте увагу до Конституції. П'ять статей. П'ята, тринадцята, чотирнадцята, запам'ятайте, будь ласка, п'ята, тринадцята, чотирнадцята, сто сорокова сто сорок третя, яка вирішить всі ваші проблеми. На місцях тільки територіальні громади зможуть вас захистити, всі ваші права як підприємців, забезпечити підприємців містами, тому що громада буде визначати. Це налякались.
Пожалуйста, подождите секундочку. Извините. Извините, пожалуйста.
А що тут у нас за мітинг такий?
Пусть снимут маски, если можно.
Що що?
Поддержку. А можно снять маски, пожалуйста?
Нам не надо поддержки.
Можно? Пожалуйста, снимите маски.
Не, ну дайте, поддержка нам не надо.
Что за поддержка? Пусть маски снимут. Ребят, снимите маски, пожалуйста.
Підприємці, відійдіть, будь ласка, в сторону сюди, з лівої сторони сцени. Я не знаю, про що тут за мітинг. Ми... Давайте ж, хто підприємці, ми стоїмо. У нас пауза у підприємців, пауза на сцені до пів четвертої.
Ребята, отойдите, пожалуйста.
У підприємців пауза до пів четвертої. Дякую.
Все, зрозуміло.
Дайте, будь ласка, мені, дайте мені.
Я извиняюсь.
Я хочу.
Пауза до пів четвертої.
Ні, ні, я хочу, щоб я хочу, щоб кредитний майдан теж відійшов.
Ребята.
А,
Кредитний майдан, щоб відійшов. Шановні позичальники, валютні позичальники, будь ласка, всі відійдіть туди в ту сторону, щоб, я, щоб ми бачили одне одного. В сторону від мене, будь ласка, відійдіть.
а что не маски одели? Нам сказали только сейчас.
Так. Так, будь ласка, не змішуйтеся, поки ми не знаємо, що це за люди.
Які тітушки? Ми прийшли з Банкової підтримати вас і організувати вам охорону.
А что ж вы тогда маски одеваете?
Які маски? Ну хлопці молоді, вони бояться. Зараз
Добре, добре, тогда поворачиваемся, мы все стоим сюда.
Е, чекайте, хлопці, дивіться, е, ще раз.
Если поддержку замечательно, но не пугайте нас, пожалуйста.
У мене прохання. Е, давайте таким чином. У нас пауза до пів четвертої. У підприємців. Кредитний майдан так само, будь ласка. Е,
прошу вас вибачитися на мікрофон, те, що нас назвали тітушками.
Чекайте, ну у вас прапори. Кредитний, фінансовий, яка різниця? Поверніться. Давайте ще будемо розбиратися, хто це.
Я завершу два слова, скажу і все. Я завершу вже.
Вы поймите правильно, у нас предприниматели, у нас
Будь ласка, вибачтеся на мікрофон, що хлопці назвали.
Правильно, правильно, хай убирають. От гріха подальше.
Ні, я розумію, що вас не тут. Ми прийшли з чистою душею підтримати ваш е, мітинг, організувати до вас. А ми зайшли, нас тільки зразу об'явили тітушками. Що це таке?
Я, хто, я вас назвав?
Вот, е, е, чоловік з мікрофоном, тітушки, Порошенко пішла до вас.
Чекайте, хто? Ще раз. Мікрофон у мене.
Так, мужчина бігав з громофоном, кричав, що ми тітушки. Порошенко.
Ваші хтось є старший. Якщо ви ми тільки
А, там є, да. Це ж там є, это, біля банку, там стоять правий сектор стоїть, вони можуть нам піти на, на допомогу. На банковій стоять. Там же хлопці стоять на банковій всі.
Да я в курсі. Я в курсі, все це організовано для того, щоб пере...
Може, це оттуда. Ну дуже некрасиво.